По суті, знаєте, деякі думки тої проповіді, яку хотів би я сказати, щось нагадати для нас, ми постаралися і через пісні теж нам нагадати. Знаєте, Господь, Він приніс світло на цю землю. І дуже часто в різдвяних піснях згадується про ту зірку, яка вказала нам шлях, про ту зірку, яка провела до Ісуса Христа. І співається, що вона і сяє донині, щоб так само вказати на цей шлях. І Ісус Христос, Він нагадує для нас і певну відповідальність, яку Він кладе так само на кожного із нас. Я читаю Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, я читаю з тринадцятого віршика і нижче. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі діла, та прославляли Отця вашого, що на небі. Крім того, що Ісус приніс світло на цю землю, Він дає і для нас оте певне доручення бути сіллю і бути світлом. Господнє бажання, щоб кожен із нас, хто пізнав Ісуса Христа, щоб ми так само мали вплив на цей світ. І Христос, Він привів оці два приклади – сіль і світло. Я думаю, що кожен із нас, ми розуміємо цінність цих двох речей, якщо так можна сказати. Знаєте, але вони між собою так само дещо відрізняються. Я коротенько хочу, щоб ми так само ну, звернули на це увагу. Сіль, вона має цінність тоді, коли вона знаходиться дуже близько до конкретного предмету. Тільки тоді вона має силу впливати. Для того, щоб сіль посолила якийсь продукт, щоб вона зробила свою особливу роботу, то сіль, вона повинна бути в безпосередньому контакті з цим предметом. Якщо ми, наприклад, положимо ту сіль, ну, десь е, за пів метра від тої ковбаси чи м'яса, що ви хочете там, знаєте, скажіть, будь ласка, чи вона вплине на, на той предмет? Не вплине.
Можемо підсунути ще ближче, так само не вплине. Можемо покласти на відстані один сантиметр. Звичайно, ми тут можемо дещо, ну, я сказати, дещо, як сказати, ну, мудрствувати, дещо сказати, що да, певне випаровування йде, воно дещо впливає. Знаєте, але основна сила тої солі буде тоді, коли, коли та сіль, вона безпосередньо зустрінеться з цим предметом. Сіль відрізняється від світла тим, я маю на увазі його вплив, що саме світло може досягати віддалені куточки. Цього не може зробити сіль, але це може зробити світло. Світло, воно цінне, коли ми можемо освітлювати собі дорогу. І часом, коли е, ну ми взагалі кожен раз до нас на зібрання людей звозимо, потім розвозимо. Знаєте, і зараз такий період, коли дуже, ну, ще швидко темніє, то наші сестри, старші сестри, вони беруть з собою фонарики. Що потім, бо не, я не, не вскрізь можу під самий дім під'їхати. Ще й в них є певна, як сказати, проміжок дороги, який їм треба пройтися. І вони світять собі дорогу. І кожен раз, коли вони сідають в машині, майже кожен раз я чую такі слова. Чи взяла я батарейку? Ну, якщо вони говорять батарейка, це значить фонарик, щоб ви знали. Вот. Знаєте, і вони переживають, що воно, що воно працювало, щоб воно освітлювало. Знаєте, є різні фонарики в наш час. Молодь дуже е, полюбляє гратися, знаєте, такими лазерними указками. Воно дуже далеко світить, але воно дорогу не освітить, правда? Тобто є різниця між тим світлом. Так? І світло, воно спроможне досягати дальніх куточків якихось. І особливо, коли людина десь заблудилася, то вона так само дивиться по сторонах і хоче побачити хоч якусь, знаєте, ознаку певного світла. І вона має надію, що саме там вона може знайти певний захист. І через те Христос говорив, каже, отже, нехай ваше світло нехай світить. І наскільки важливо, щоб ми задумалися, чи ми є світлом в цьому світі. І так само хочу, щоб ми звернули увагу на те, що Господь не називає нас світильниками, але світло. Тобто є певне джерело, є певне джерело, яке, як сказати, пробуджує оте світло. Там, де накопичується і звідки воно повинно походити. І Христос називає нас «ви є світло». Тобто ми самі не здатні, знаєте, виготовляти світло. Ми, ми самі не здатні, знаєте, щось майструвати, це якесь світло. Але ми можемо тільки передати те, що ми отримали. Знаєте, є різні джерела, які згадуються в Біблії, які можуть називатися світильниками. І хочеться, щоб ми е, так само для себе запам'ятали, що ми ніколи не зможемо світити, ми ніколи не зможемо віддавати те світло, якщо самі не навчимося цінувати джерелом світла. Якщо ми самі не навчимося цінувати чиїмось світлом.
Тільки тоді, коли ми почнемо щось міняти в наших серцях, в наших, знаєте, в наших думках, в наших сім'ях, тільки тоді ми зможемо ще більше і більше випромінювати це світло. Ми читаємо Слово Боже, я деякі уривки буду так усно дещо нагадувати. Ми можемо згадати, що за Христом ходили багато людей. Ми можемо згадати, що ходили не просто певні групки, але ходили і цілі натовпи. І так само можемо згадати той момент, коли Ісус йшов одного дня, і за ним йшов великий натовп, і штовхалися, то одна жінка, яка, яка багато років вона була хворою на кровотечу, вона доторкнулася до Ісуса Христа. І там почали розгортатися певні події, які так само заставляють нас дещо задуматися. Ісус запитав, хто мене торкнувся? Якщо ви пам'ятаєте цю історію і звертали увагу, там є такі слова. Коли ж відмовлялися всі? Знаєте, як часто буває, люди певним, певною такою толпою ходять за Христом. Але коли звучить певне питання, коли звучить, знаєте, певний виклик, і нам треба відреагувати на цей виклик, часом людина, вона як мінімум тормозить, вона нажимає на тормоз, а часом хочеться десь сховатися в бік. Навіть був випадок, коли і Петро, ми знаємо, що так само дещо пішов на бік. Але з другої сторони, <clears throat> наскільки важливо, щоб ми не занадто критикували Петра, коли він зрікся Ісуса Христа. Я не оправдую його вчинок, але інший момент. По-перше, ми не знаємо, як би ми себе повели в тих ситуаціях. Правда? Інший момент. Петро єдиний, хто пішов за Ісусом Христом. Інші учні в саду, вони так само порозбігалися, але Петро, він хоча б, знаєте, намагався йти, щось рухатися за Ісусом Христом. Часом Петра критикують в той момент, коли він вийшов з лодки, знаєте, пішов по воді, коли Христос сказав, пам'ятаєте цей момент, іди до мене. Так? І потім Петро подивився по сторонах, усомнився і почав тонути. Як часто ми можемо читати, казати, о, Петро, Петро, як же ти міг так усомнитися? Дорогі мої, але він єдиний, хто вийшов з лодки. Він єдиний, хто вийшов і пішов по воді. Остальні лишилися в лодці. І їх не критикують, але вони лишилися в лодці. Господь в сьогоднішній час, Він дає і для нас певний виклик, і навіть в якійсь мірі прохання. Я хочу, щоб ви вийшли із лодки і пішли. Можливо, десь ви будете, знаєте, і мокнути своїми ногами. Можливо, десь вам прийдеться і побарахтитися, знаєте, десь утонути в чомусь, знаєте, але знаєте, я вас не допущу, щоб ви опустилися на дно, я вас витягну. Господнє бажання, щоб рухалися.
Коли мені довелося на початку осені бути в Америці і мав там можливість бути на різних служіннях і проповідувати, знаєте, я часом отак от їм приводив певний приклад. Кажу, знаєте, у вас є тут дуже гарні дороги. Дуже гарні дороги. Настільки гарні, що на них можна заснути. От на наших дорогах тяжко спати, правда? Хтось дай розбудить, або дорога розбудить, або ямка, або пасажир, який біля тебе сидить, знаєте, десь от дьорнеться на ямки і розбудить тебе. Знаєте, але у них в більшості, знаєте, гарні дороги. Але для того, щоб ці дороги стали гарними, комусь треба було пройтися болотом. Не завжди там були дороги. Не завжди. Десь було болото, десь були якісь зарослі. Комусь треба було там працювати під час дощу і під час снігу. Комусь треба було пройтися цим болотом. Для того, щоб прокласти шлях для інших, які будуть робити іншу роботу. І в кінці кінців, коли вже проклали вже асфальт, тоді вже остальні можуть їхати і насолоджуватися от тою гарною дорогою. І Христос говорив, ви є світло. Ви є світло, і світло, воно має цінність тоді, коли навколо є темрява. Я думаю, що багато із нас, особливо в наш час, ми стараємося різним способом економити. Знаєте, економити і газ, економити і електрику, різним способом. І коли на вулиці світло, то я думаю, що мало хто має звичку включати вдома все світло. Хай, ну, хай просто посвітить, правда? Коли світло на вулиці, ми що? Вимикаємо, бо ми не маємо великої потреби в тому. Але цінність світла тоді, коли навколо є темрява. І коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, є такі слова, сорок дев'ятий розділ і шостий вірш. І він сказав, того мало, щоб був ти мені за раба, щоб відновити племена Якова, щоб вернути врятованих Ізраїля. Але я вчиню тебе світлом народів, щоб був ти спасінням моїм аж до краю землі. Це пророцтво сказано про Ісуса Христа. Але Господнє бажання, щоб ми не просто були, знаєте, тими рабами Господніми. В цьому немає нічого поганого. Сам Павло, він казав, раб і апостол Ісуса Христа. Але багато людей, іменно, які в статусі раба, вони виконують певну роботу, але можуть, знаєте, без великого задоволення, без великого якогось натхнення. Але Господь говорить, що моє бажання, щоб ти був не просто рабом, щоб ти не просто, ну, вибачте за такі е, слова, тупо робив на якусь роботу. Я хочу, щоб ти був світлом, щоб інші люди, дивлячись на тебе, могли зацікавитися і прийти до мене, бо тільки біля Ісуса Христа можуть знайти отей спокій. І останнє, на що хотілося б звернути увагу, Знаєте, я деякі речі перескакую, але ми говорили про ці певні джерела, джерела того світла. І от деякі моменти хочу нагадати. Слово Боже говорить, друга книга Самуїла, двадцять другий розділ і двадцять дев'ятий віршик. «Бо світильник ти, Господи мій, і освітить Господь мою темряву». Ми ніколи не зможемо бути світлом, якщо ми самі не навчимося цінувати світильниками. Господь, Ти є наш світильник. Інший момент. Книга Псалмів говорить, для моєї ноги Твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Оце є джерело, звідки ми можемо черпати те світло, яким направляти так само людей. Знаєте, і приємно буває, коли десь в якийсь час з кимось поспілкуєшся, можливо, ти в той час був якийсь втомлений, знаєте, і часом думав, чи зміг ти цій людині щось донести. Знаєте, не так, ну, буквально це на минулому тижні, коли я прийшов ще в одну школу там домовлятися, говорити з директором, а вона каже, а я заочно з вами знайома. Думаю, я її перший раз бачу, коли вона. Знаєте, але був час, приблизно півтора року назад. Знаєте, Бог дав можливість, ми могли, знаєте, біля нашої школи, знаєте, дещо співати, святкувати, і вона там так само, оказується, була присутня. І каже, я весь цей час хотілося, мені хотілося зустрітися з вами і більше познайомитися. Знаєте, приємно, коли хочуть з тобою бачитися. І дуже неприємно, коли хочуть перейти на другу сторону дороги, коли тебе побачать, правда? Інший момент. Говориться про Івана Хрестителя. Івана, п'ятий розділ, тридцять третій віршик. Написано про нього. Він, тридцять п'ятий віршик. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилі хотіли потішити світлом його. Як часом ми відносимося до ближніх, які навколо нас, хочемо просто потішитися, хочемо раді якоїсь користі, ну от я трошки з тобою побуду. Але Христос говорить про самого Івана. Він був і світлом, він був якраз тим певним джерелом. Так само і кожен із нас, ми можемо бути отими джерелами світла один для одного, що ми будемо підтримку мати один від одного, щоб і нам потім можна було світити. Хай Господь допоможе нам цінувати цими речами. Слово Боже говорить інше, Євангеліє від Матвія, око твоє – то світильник для тіла. Знаєте, є багато речей, певних дарів, певних талантів, чим Господь нас наділив, і як ми цим користуємося. Очі – це дар від Господа, правда? Руки – це дар від Господа. І якщо ми правильно цими речами користуємося, так само світло Господнє в нашому житті, воно збільшується, і ми здатні ще більше і своїм життям, і своїми устами засвідкувати про Ісуса Христа. І є інше місце, яке так само говорить про певне джерело світла.
Книга Притчі, двадцять перший розділ, четвертий віршик. Муж гордого ока та серця надутого несправедливий, а світильник безбожних – це гріх. Знаєте, є інше джерело. Є те Господнє джерело, яке дійсно може привести утіху, а є те джерело, яке може здаватися для когось світла, світлом, але воно приведе до погибелі. І ми згадували, що за Ісусом Христом ходили натовпи. І був час так само, зустрілися два натовпи. Один натовп, за яким йшов, який йшов за Ісусом Христом, а інший натовп, який йшов за покійником. Хай Господь допоможе нам, щоб ми вибрали, за ким ми хочемо йти, хто є нашим світлом і чи ми є світлом в цьому житті. Сьогодні Господь дає для церкви Господньої велику можливість засвітити людям і розказати їм про той шлях, який приведе не просто до економічного якогось підйому в Україні, який допоможе вирішити дійсно і серцеві якісь проблеми, душевні проблеми, і найбільше це принести спасіння для душі людей. Хай Бог благословить, ми хотіли, щоб ми зараз помолилися і разом, перш за все, подякували Богу, що Він засвітив в нашому житті. І хай Бог допоможе, щоб ми скористалися тою можливістю, тим правом, яким Бог дав бути світлом Його, щоб ми насправді світили і несли Слово Євангелія своїми устами і своїм життям. Давайте помолимося.